З уроками, як твоє онлайн навчання?
Ти навіть не уявляєш, Zoom уроки, мій клас, Google клас, дедлайни. Я, мої однокласники, вчителі, певно, на цьому онлайн навчанні смаленого вовка бачили.
Смаленого вовка це як? По якому ж предмету проходять цю тему?
Ти що, не знаєш фразеологізм "бачити смаленого вовка"? Зараз я тобі поясню.
За яких же обставин набув сірий вовк епітета «смалений»? Чому саме зустріч із таким вовком стала еталоном досвідченості? До наших днів збереглися перекази про те, що надійним засобом оборони від нападу вовків був вогонь. В дійсності романці бояться вогню, і можна відбитися від цілого табуна, кидаючи вовкам межи очі навіть запалені сірники. Вовки – дуже обережні тварини, їх не так легко впіймати. Смалений вовк – такий вовк, який потрапив у пастку людей, що практично неможливо, або вдається дуже рідко. Звідси і походить вислів «бачити смаленого вовка». Пройти багато випробувань, прожити життя, сповнене пригод, бути досвідченим. А щоб ви краще зрозуміли значення фразеологізму «бачити смаленого вовка», наведемо приклади синонімів до нього. Собаку з'їсти, стріляний горобець, пройти крізь вогонь і воду, пройти і Крим, і Рим, і мідні труби, пройти крізь сито і решето, бачити види. Наведемо декілька прикладів з літератури. Іван Кириленко. Сюди потрібні люди, військові, що бачили смаленого вовка, що має трохи сильнішу волю і енергійнішу вдачу, ніж ви, напівтрухляві кабінетні мрійники. Василій Большак. Хлопець не зразу впізнав у ньому коменданта. І окуляри на ньому вже не золоті, і одяг пом'ятий. Видно, бачив смаленого вовка. Іван Микитенко. Ви от латинську мову знаєте, а смаленого вовка бачили?